Дожилась, я не знаю, сьогодні середа чи четвер, але колега каже, що сьогодні четвер, і тому треба пити каву з корицею. Але є кава. Вершки тільки що викинула, бо вони створожилися на роботі. Кориці взагалі немає. І того я п'ю каву із... Ану, придивіться, що в мене в руках. Рафаелло. І дуже схоже на Рафаелло. Це взагалі возмутительно, але це Регно. Воно називається Регно, я його буду називати Регло, бо мені так прикольніше, але подивіться. В общем, я пішла вчора в метро потішити себе. Як любить казати ще одна моя знайома, яка тішить себе прямо як со скоростю света. Тільки получає гроші, зразу біжить себе тішить на всю зарплату, мені б так. В общем, пішла купити собі щось себе потішить. Дивлюсь Рафаелло 175 гривень. І дивлюсь Регло 113 гривень. 175, 113, але на нього акція, воно коштує 56 гривень. Ви представляєте, в житті б не купила подделку, хоча нічого страшного в подделці я не бачу. Рафаелок дуже багато хто підробляє, і не підробка ж це, воно ж Регло, воно просто похоже на Рафаелло, воно просто на букву Р, воно просто з дуже похожою коробочкою, але воно Регло, воно не Рафаелло, тому ваші проблеми, якщо у вас поганий зір. В общем, в чому суть? 56 гривень. 56 гривень за такі самі цукерки. Помню, ще підробляли, не підробляла, а робила Франческа, по-моєму. А ну, дівчата, згадуйте. Франческа теж дуже похожа на Рафаелку конфетіна. В общем, в чому суть? Звісно, я купила і за 56, представляєте, за 56, і за 175. І я зараз просто попробую, наскільки вони відрізняються, бо це дуже цікаво насправді. Щас. Кава єсть, настрою немає, а це значить, що настрій є саме жерти цукерочки. Тому ми вскриємо. От отакий проведемо. Ой. Ой. Сьогодні поганий день, да, експеримент, навіть телефон упав. І подивимося, що у нас всередині. Рафаелки за 175 італійської і Регла за 56 турецького. Я вже подивилася виробника. Так, вскриваємо наші коробочки. Так. Так. Откриваємо. І заглядаємо всередину. Щас, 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 щас. Оце Рафаелка. А це Регло. Бачите? В принципі, цукерки схожі. Давайте їх витягнемо. Ось Рафаелина, ось Регло. Бачите? Ну, реально дуже схожі цукерочки. Щас, як би вам їх так покласти, щоб вам було видно. Так, тепер рахуємо Рафаелки. Обидві ці коробочки по 150 грам. Ідентичні. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 цукерок. А на коробочці, знаєте, як приємно, бачите, ось написано мінімум 14 цукерок. А у коробці їх 15. Правда, приємно? Тепер порахуємо, скільки регла в коробочці. Ой-ой-ой, Рафаеленка впала в регло. Так, тут такої дурниці не написано, що тут 14 цукерок мінімум. Але оскільки це копія, то я думаю, тут їх теж буде 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Тоже 15 цукерок. Ну, вони ідентичні. Але не факт, що Рафаелло даже смачніше. Якщо буде регло смачніше, ніж Рафаелло, то я Рафаелло більше купляти не буду. Я буду брати регло і все. Так, пробуємо цукерки. Я це люблю. Це як називається це? Соціально важливий. Да, це соціально важливе відео на тему, чи куплять Рафаелло, якщо можна купити регло, яке в 3 рази дешевше. Я зараз проведу цей тестик. Клас, клас. Яка я молодець, я людям несу просвітлення. <laughs> Так, відкриваємо Рафаеленку. Я не вмію їх красиво розкусувати. От за це я не люблю... О, тривога. За це я не люблю Рафаелло, бо воно розкусується не так, як в рекламі. Так, зараз. Попробую розкусити вишукано. Так. Так, ну, в общем, оце всередині Рафаелло. Вибачте, що показую недогризок, але як його показати? Так, Рафаелло смакує так, як Рафаелло. Пробуємо регло. Це ж треба було так назвати. Помните, вода блювота? Так оце регло. Так, відкриваємо його. Зараз подивимося, яке воно всередині. Так. Ну що? Так. Цукерка абсолютно ідентична. Абсолютно. І. Угу. Так, оце регло. Оце Рафаелло. У регло то густіша начинка. Вона прямо густа. У Рафаелки вона рідкіша, а у регло, бачите, от, така вона суха. А тут рідка. І воно якесь все досить грубе. Рафаелло більш хрустке, тоненька оця коржик, чи як воно називається, шарик печеньковий. А ти знаєш, це така дебела, в общем, дебела, нею можна постукати. А?
Горішок є в обох, зразу кажу. Так, зараз Рафаелку з'їла. Запам'ятовую цей смак і доїдаю регло. Так, регло. По-перше, суха начинка. Всі помітили, да? По-друге, груба. Ця штучка груба. Вона тверда. Але в цілому цукерка не така вже й погана. Враховуючи, що регло в три рази дешевший. В три рази дешевший, бо по акції, а так він дешевший у два рази. Ну, в принципі, можна їсти. Особливо, якщо робити як в рекламі, так хоп, показати здалеку коробочку, бігом відкрити і раз, і вкинуть в рота комусь. Вообще від Рафаелу не відрізниш. Але завжди, звісно, приятніше, коли тобі дарують Рафаело, а не регло. От просто кажу вам, як жінка, яка ненавидить феміністок, вважає, що це все херня. Але от феміністки, от бачите, я вчинила як феміністка, купила сама собі цукерки. І взагалі не прикольно. Вообще не прикольно. І оці всі штуки, типа, купи собі сама той букет, вообще не прикольно. Букети треба, щоб дарили. Цукерки теж треба, щоб дарили. Це ні до чого не зобов'язує, це просто от цукерки на, з'їж, все, дякую і все. О, в общем, регло має право на існування. Але приємніше з'їсти Рафаелку. Понімаєте, це як от Рафаелка — це для друзів, а регло — це як хтось зайде, то до кави аби щось щоб було. Отак якось. Але право має. Обидві цукерки мають право на існування. Но лучше будь Рафаелкою.